В сьогоднішньому відео розглянемо корисний комплекс вправ для всього тіла, в результаті чого покращиться самопочуття, усунуться больові відчуття та зажими. Ставимо ноги на ширині плеч і піднімаємо руки догори. При підніманні рук робимо глибокий вдих, а при опусканні видих. Ставимо руки в боки і повертаємо голову вправо, а потім вліво. Повторюємо десять разів. Поворот голови потрібно робити повільно, без болючих відчуттів. Плечі повинні бути опущені, розслаблені. Наступна вправа. Робимо півкруга головою. Ця вправа підтягує шкіру обличчя, робить її пружньою, знімає зажими шиї, покращує кровообіг до мозку. Не забуваємо про дихання. Дихаємо спокійно, робимо півкруга головою, повільно, без болючих відчуттів. А зараз уявляємо, ніби носом малюємо великий круг. При цьому головне не сильно закидувати голову назад. Робимо круг спочатку п'ять разів в одну сторону, а потім в іншу сторону. А зараз робимо іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа. Нахиляємо голову вправо, а потім вліво. При наклоні вухом тянемося до плеча. Плечі повинні бути опущені, розслаблені. Сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз робимо круговий рух плечима назад. Два, три, чотири, п'ять. А тепер вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа. По черзі повертаємо плечі назад, при цьому супроводжуємо поворот поглядом. Ці вправи зменшують відкладання солей, прибирають сутулість, знімають зажими в плечах та в грудному відділенні. А тепер повертаємо плечі у зворотньому напрямку. Чотири, п'ять, шість, сім. А зараз кладемо пальці рук на плечі і ліктями вперед малюємо великі круги. Головне, не забуваємо про дихання. Коли лікті підняті догори, робимо вдих, а при опущених ліктях робимо видих. А тепер робимо у зворотньому напрямку. Два, три, чотири, п'ять. А тепер по черзі ліктями запрокидуємо назад, ніби пливемо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер у зворотньому напрямку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступна вправа. Опускаємо руки і робимо назад великі круги. При цьому трішки згинаємо коліна, ніби амортизуємо. Обертаємо руки таким чином, ніби витягуємо все тіло. І тепер в зворотньому напрямку. Два, три, чотири, п'ять. А тепер по черзі повертаємо руки назад, ніби пливемо на спині. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Розводимо руки в сторони, провертаємо великі пальці руки донизу, а потім повертаємо догори. При цьому супроводжуємо наклони головою. П'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Прокручуємо руки долонями догори. При цьому супроводжуємо поворот голови. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз руки розведені в сторону і робимо круговий рух ліктя. Відчуваємо, як запрацювали плечі. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наступна вправа. Стискаємо сильно пальці рук п'ятдесят разів. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, п'ятдесят. Наступна вправа. Залишаємо руки на місці і обертаємо кисті рук. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в зворотньому напрямку. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Відводимо руки назад і розкриваємо грудну клітку та робимо глибокий вдих повітря. Потім переміщаємо руки вперед, зводячи плечі таким чином, щоб верхня частина спини максимально скручувалася, та робимо видих повітря. Далі розводимо руки в сторону і максимально розкриваємо грудний відділ. А потім виставляємо руки вперед таким чином, ніби хочемо відтягнути тяжкий предмет. Також не забуваємо про дихання. При розкритті грудного відділення робимо вдих, а при скрученні спини робимо видих. А зараз беремо руки в замок і максимально витягуємося вперед. А тепер тянемося за руками вгору. Заводимо руки за голову, спираємося головою на долоні і розводимо лікті максимально назад, ніби хочемо лягти на руки. Ставимо руки на пояс і наклоняємо корпус в сторони. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер по колу рухаємо корпус тіла. Два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, Ставимо ноги на ширині плеч і наклоняємося в сторони за рукою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер додатково піднімаємо руку і наклоняємося при цьому, проводимо погляд за рукою, яка знаходиться зверху. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. А тепер наклоняємося вперед, піднімаємося і упираємося руками на поясницю та наклоняємо спину назад. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер беремо руки в замок і крутимо корпус таким чином, ніби головою малюємо великий круг. Три, чотири, п'ять. А тепер іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. А зараз ставимо руки на пояс і обертаємо поясницю за годинковою стрілкою. Чотири, п'ять, шість. І в іншу сторону.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розводимо руки в сторону, піднімаємо коліно правої ноги вгору і обертаємо по кругу за годинковою стрілкою. Якщо вам тяжко тримати рівновагу, можна триматися за стіну або стілець. А зараз обертаємо в іншу сторону. Обертання ноги потрібно робити спокійно, без різких рухів. Якщо у вас хрускотить сустав, можна робити менший оберт ногою. А зараз піднімаємо ліву ногу і робимо те ж саме. Ця вправа покращує кровообіг в тазу. Три, чотири, п'ять. А зараз іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо коліно правої ноги вгору і виправляємо ногу. Відчуваємо, як натягуються мишці ноги. Ця вправа добре лікує колінний суглоб. Міняємо ноги місцями. Я стаю боком, щоб вам було зрозуміліше, як правильно виконувати вправу. Чим пряміше піднімаєте ногу, тим краще. Ставимо широко ноги, розводимо пальці ніг в сторони, руки витягуємо вперед для кращої рівноваги і присідаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер з розведеними ногами трішки присідаємо, упираємося руками в коліна і максимально відтягуємо спину в сторони. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. А зараз, не піднімаючись, трішки попружинимо, розтягнемо внутрішню частину бедра.
Наступна вправа – присідання. Стараємося максимально присідати. Під час присідання залучаються майже всі групи м'язів нижньої частини тіла: передня, задня і внутрішня поверхня стегна, сідничний і поперековий м'язи, м'язи спини, литкові м'язи, суглоби гомілковостопний, колінний і тазостегновий. Зміцнюються сухожилля ніг, покращується кровообіг і тонус ніг. Зміцнюється серцево-судинна система. А зараз ми ставимо праву ногу попереду, а ліву ногу позаду. І починаємо присідати. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розвертаємося в іншу сторону і розпочинаємо присідати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Наступна вправа. Ставимо праву ногу попереду на п'ятку і натягуємо носок на себе. Спину при цьому прогинаємо. Стаю перед вами боком, щоб краще було видно. Ставимо ліву ногу попереду на п'ятку і натягуємо носок на себе. Тепер піднімаємо ліву ногу до сідниці, притискаємо її, тримаємо рівновагу, спину тримаємо рівно, живіт втягуємо, голову тримаємо рівно. Опускаємо праву ногу і піднімаємо ліву ногу, притиснувши до сідниці. Намагаємося тримати рівновагу. Якщо тяжко тримати рівновагу, можна підтримуватися за стінку або стілець. Ви дуже молодці. Ставимо ноги на ширині плеч, піднімаємо руки догори, витягуємо все тіло, робимо великий вдих повітря, опускаємо руки донизу і видихаємо повітря. І так повторюємо декілька разів.
Роблячи ці вправи щодня, ви покращуєте самопочуття, насичуєте організм киснем, укріпляєте мишці тіла, розминаєте сустави, суглоби. На цьому все. Міцного вам здоров`я. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.